Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі. Країна мрій. Так би я назвала свою рідну країну, якби не було війни. Я повернулася до свого рідного міста Черкаси, де проживали мої діди та прадіди і де бабуся ходила ось цю школу. Під час радянської влади тут був палац піонерів. Я не була в місті цілих три роки і навіть не уявляла, що воно може так змінитися. Скільки приємних спогадів дитинства. Але так склалася моя доля, що більше двадцяти двох років я вже проживаю в Великобританії зі своїм чоловіком, який у захваті від України та мого рідного міста Черкас. З початку повномасштабного вторгнення російського агресора в Україну це наш перший візит. І місто Черкаси нас здивувало незвичайною для нас чистотою, яка не притаманна британським містам, за виключенням деяких. І як чудово реставрували ось цей будинок. Подібний красень напроти його був знесений ось тут, ще при радянській владі, яка, на жаль, привела любов до всього нового та зневагу до всього, що належало до минулого. Е, коли на дворі така чудова літня погода в кінці вересня, то все здається раєм. Особливо для тих, хто живе в Британії, де майже відсутнє літо, і де є великою розкішшю посидіти на дворі за чашкою кави чи келихом вина і не замерзнути. А які просторі та широкі вулиці міста Черкас. Щоб це цінити і любити, потрібно обов'язково побувати за кордоном та порівняти нашу країну і наше рідне місто. Тож не дивно, що, незважаючи на війну, моя донька та внук після перебування з нами в Великобританії, де вони прожили півтора року, повернулися додому, до Черкас. Нелегко спати під час звуків сирен та навчатися в підвалах, але все ж таки дома краще, чим за кордоном. Так сказали мені мої діти.
А зараз ми прийшли до будинку, де я виросла і де живуть мої батьки. Моєму батькові виповнилося дев'яносто п'ять років. Ми приїхали відсвяткувати цю подію. Мої батьки були завжди патріотами України, і у них ніколи не було ностальгії за радянською владою. Як на превеликий жаль, у деякій частині людей мого покоління, які до наших часів розмовляють російською мовою та стверджують, що це не їх війна і не їхніх дітей. Тож з деякою частиною знайомих зустрічатися зовсім немає бажання. Поряд з пам'ятником Богдану Хмельницькому знаходиться палац хіміків, де я працювала багато років на початку моєї педагогічної кар'єри, навчаючи англійської мови дітей дошкільнят. А ось тут ще збереглися декілька старовинних будинків. А ось цей зелений будиночок на розі вулиці був дитячою бібліотекою в моєму дитинстві, а зараз театр ляльок. А ось у цьому чудовому приміщенні знаходиться палац одруження, красу якого пригноблює дев'ятиповерховий будинок. А це одна з найкращих шкіл міста Черкас, яка знаходиться на центральній вулиці міста Хрещатик. На розі вулиці ми бачимо ще один будинок красень, який зберігся з початку двадцятого століття. І ось саме такі будинки вважають красивими за кордоном.
А не нові.
А тепер ми попадаємо до стоматологічної поліклініки. Стіна покрита живим мохом. Чудовий сучасний інтер'єр, а ще найкраще – це обслуговування і якість, яку неможливо знайти в Великій Британії. Про якість нашої стоматології знають все більше і більше іноземців, тому й приїжджають сюди на лікування. Як приємно бути свідком українського весілля в такі важкі часи. Це дає надію на те, що Україна вистоїть і рід український продовжиться. На день міста ми попали в долину Троянд, яка знаходиться на березі Дніпра. І як приємно побачити багато людей, які прийшли на святкування. Нашу увагу привернула ось ця черга. Як з'ясувалося, усі вони хотіли скуштувати ось цього борщу, гроші від якого підуть на Зе Се У. Було встановлено національний рекорд України найбільшого об'єму червоного борщу для Збройних сил України – дві тисячі тридцять літрів, якими можна нагодувати шість з половиною тисяч людей. Мій чоловік Марк був у захваті від цього чудового заходу.
А ось цей будинок нагадав нам про війну. Та, як з'ясувалося, то була реконструкція старовинного будинку, після якої залишилась тільки одна стіна. Але добре, що хоч одна стіна буде нагадувати, що в Черкасах існували будинки в дев'ятнадцятому столітті. Нелегко пояснити іноземцю, що старовинні будинки нашого міста були зруйновані не війною, а радянською владою та теперішньою. Ми прийшли на замковий узвіз, але замку тут немає. Його зруйнували більшовики після соціалістичної революції. Останній секретар компартії Лутак називав такі заходи прибиранням срачу минулого. І знову ми бачимо весілля. Як же це радує душу! Нас вразила велика кількість кафе та ресторанів, які відкрилися під час війни. Моє місто ніколи не виглядало так на диво гарно, як у цьому році. Таке враження, що ми попали десь у дорогу частину Лондону. Та тільки деякі люди в військовій формі нагадують про війну. А іноді себе запитуєш, може, це просто страшний сон, а війни немає. Приємно бачити, що під час такої страшної війни моє місто не прийшло в занепад. І в той же час страх, бо війна ще не закінчилася. Із сьомого поверху квартири, в якій ми зупинялися, ми дивилися на центр міста, в якому продовжують будуватися двадцятиповерхові будівлі. Моєму чоловіку-британцю було важко пояснити, чому при такій кількості землі будуються такі висотні будинки в місті. Та чому ніхто не думає про красу. І чому старовинні будинки, яких залишилось зовсім мало в нашому місті, зносяться і замінюються двадцятиповерховими, в той час як дев'яти-десятиповерхові у страшному стані. Моє пояснення, що під час радянської влади поняття краси в архітектурі дуже змінилося і відрізняється від Західної Європи. А ви що думаєте про це? Чи погодитеся ви зі мною? Які будинки, на ваш погляд, краще виглядають – старовинні чи сучасні? А ми прогулюємося по набережній мальовничого Дніпра. Для мене немає кращого відпочинку біля води, чим на моїй рідній річці Дніпро, біля якого я виросла. Дуже рідко можна знайти за кордоном такий білосніжний пісок. І цей пляж знаходиться поряд бувшим рафінадним заводом, приміщення якого можна було б реставрувати під чудовий готель. Саме б так зробили це в Британії для дуже багатих туристів. Сподіваюся, що хтось так і зробить, коли повернеться і за кордоном. А ми насолоджуємося гостинністю та чудовою українською кухнею в ресторані «Тарас Бульба». Моєму чоловікові дуже сподобався цей ресторан та їжа, яка тут готується. Як же тут все смачно та по-українськи вишукувано. Саме такі місця приваблюють іноземних туристів. Ми відвідали річковий порт, де я пам'ятаю із свого дитинства, де завжди грав оркестр в вихідні дні та їли морозиво. А це школа, де я пропрацювала десять років, навчаючи учнів англійської мови. Ми прийшли до кафе, яке зовсім недавно відкрилося і де ціни дешевші, ніж в Макдональдс. І чудове обслуговування та висока якість їжі, і тільки вид з вікна нагадав нам про війну. Хто має побувати в Черкасах, рекомендую відвідати. І як чудово чути скрізь українську мову. Таке враження, наче ми у Львові. Ми часто відвідували наш улюблений ресторан української кухні, який нам нагадав про війну. Зліва від нас сиділа молода дівчина, яка мене дуже зворушила своїм вчинком. Коли до нас підійшов бездомний чоловік, то ми дали гроші. А вона пішла з ним до кафе та купила йому їжу. Коли я її запитала, вона сказала, що він з Херсона, а я з Донецька. Тож я розумію, що він пережив. Ми сходили на концерт класичної музики. В дев'яності такі концерти збирали сорок чоловік. Зараз, щоб попасти на концерт, квитки купують за декілька тижнів. А ось так чудово виглядають Черкаси вночі. А ось тут засідає місцева влада. Її роботу в місті я бачу поверхню, але те, що я побачила неподалік звідси, мене дуже засмутило. Ви бачите будинок, який був побудований на початку двадцятого століття, і до недавніх часів тут була табличка «Охороняється законом». Табличка зникла, і подивіться, що сталося з цим будинком. Він постраждав не від війни, а від місцевої влади, яка дала дозвіл вірменському громадянину будувати тут багатоповерховий квартирний будинок. Ось таким чином черкаська влада зберігає народну спадщину. Гроші купують все, навіть і під час війни. Майже більша половина старовинних будинків, які існували в провінціальному містечку Черкаси, які я пам'ятаю, зникли за часів радянської влади і зараз продовжують зникати. Будинок розташований на ділянці, яка входить до комплексної археологічної пам'ятки міста Черкас чотирнадцятого-вісімнадцятого століть. Тому в дві тисячі двадцять першому році будівництво було скасовано, але знову продовжилося в двадцять третьому році. Так, дуже боляче дивитися на таке. Відчула себе зовсім безпорадною, тому що не могла нічого зробити. Чим же руйнівники міста відрізняються від росіян, обломки дронів яких впали на ось цей готель в центрі міста, та де загинули люди. Так сумно це бачити. Але частина готелю все ще працює.
Aesthetics.
Прогулюючись по вулицям міста, ми прийшли до дошки загиблих українських воїнів, черкащан. Я прочитала імена загиблих та з легкістю зітхнула, що не знайшла там серед них імен своїх знайомих та моїх учнів. Дуже важко передати емоції, бо скільки їх гине щодня. Під час нашого візиту звуки сирен та звуки пострілів роздавалися і вдень, і вночі. Нам зовсім було не страшно, але мені було дуже страшно за моїх рідних, які живуть в Україні. Своє перебування у рідному місті ми вирішили звеселити відвідуванням Черкаського драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Мені хотілося з гордістю показати моєму чоловіку, який у нас чудовий театр, а вірніше їх три в місті. Бо таких в Великобританії дуже рідко можна побачити. І як ми були приємно здивовані, що зал був повний. Це було великою рідкістю для цього драматичного театру, коли я жила в цьому місті. Моєму чоловікові дуже сподобався спів, а я була переповнена гордістю за свою культуру. Ми також вирішили пройтися по набережній міста, де в минулі роки ніжилися тут із сім'єю на сонечку. Тут скільки чудових та незабутніх спогадів. І як приємно, що Черкаська набережна не прийшла в занепад.
А це мій улюблений спуск Франка, і саме тут я каталася на санках в дитинстві та спускалася до пляжу. Спуск трохи змінився, бо побудували буддийський храм, який найбільший в Європі. Але дуже приємно, що місцевість тримають в такій чистоті. Навіть самі дорогі супермаркети Великої Британії Waitrose та Marks Spencer не можуть зрівнятися з українськими супермаркетами по кількості, різновидності та якості продуктів. Ми були дуже вражені, як Україна забезпечує себе під час війни продуктами. А ось наші останні хвилини в місті Черкаси. Хоробрі українські люди. Життя продовжується, і Україна обов'язково вистоїть. З такими думками я залишила свою рідну землю, яка постійно в моїх думках. Щиро дякую всіх за увагу. Буду рада, якщо ви напишете мені та поділитеся своїми думками. До побачення!